Всіх вітаю! Сьогодні готуємо мариновані баклажани. Баклажани нарізаємо кружечками. Великі можна порізати пополам. Перець болгарський нарізаємо соломкою. Моркву нарізаємо по-корейськи. Цибулю нарізаємо. Овочі трохи обсмажуємо, не більше 2 хвилин. Та баклажани трохи обсмажуємо. Складаємо все в миску, викладаємо зверху обсмажені овочі, посипаємо петрушкою та чесником. Маринад: 2 столові ложки води, 2 столові ложки оцету, 2 столові ложки цукру і пів чайної ложки солі. Це все закип'ятити і залити маринадом. Ставимо в холодильник на 6 годин. Ось такий чудовий та смачний салатик получився. Обов'язково собі його приготуйте, він дуже смачний. Рецепт я залишу під відео. Дякую всім за перегляд.